Всім привіт! Ми завітали на ярмарок майстрів. Він був невеличкий, але й там було на що подивитись.
850, ну 800 гривен.
Покажу те, що мені більше запам'яталося. В принципі, воно також було на відео. Перше, це вітрина з натуральним каменем. Там камінчики лежали у коробочках, були підписані, а також невеличка частина була зайнята намистами, браслетами, сережками. В принципі, такі класичні варіанти, просто так воно натягнуто на ланцюжок. А далі мені запам'яталися ляльки-мотанки. Там були маленькі лялечки, також великі. На цій вітрині була табличка з назвою магазину. Далі це стенд з ловцями снів в таких пастельних кольорах. Там був такий величезний ловець снів з гарним плетінням і маленькі. Цікава прикраса для інтер'єру. Потім там було багато в'язаних іграшок, іграшок з вовни, різні такі прикольні тваринки. Також я бачила вироби з бісеру у формі таких джгутів, таких масивних, таких намиста. Також я бачила браслети шамбалу, і по такому принципу там були якісь невеличкі такі прикраси. Також була велика вітрина з в'язаними сумками. Там були різні кольори, і патріотичні, на будь-який смак. Також там була велика вітрина з віночками. Мені було цікаво подивитися, як вони зроблені і взагалі, які дизайни там є. В принципі, я підписана на декілька аккаунтів в самому інстаграмі, там надихаюся, але все ж таки вживу було цікаво мені подивитися. Тепер точно вже візьмуся за свої віночки, бо квіточки я давно купила, а самі віночки ще не зробила. Також там були вироби зі шкіри, дуже невеличкий такий столик, але теж цікаво було подивитися. Те, що не увійшло в відео, там були дві великі круті вітрини з вишиванками. Там було багато людей, тож не було можливості познімати. І була невеличка вітрина з натуральними солодощами, пастилою, там були ще якісь снеки, чіпси, ну тобто таке. Ось. Для себе поки що нічого не купила, чисто сходила за натхненням. А також ми зайшли в магазин English Home, і там були великі знижки. Я багато познімала в магазині, і ми дещо купили.
Одразу на вході нас зустрічає стенд з посудом, далі різні простирадла, декоративні килимки для крісел. Далі дуже гарний посуд з синім орнаментом та золотим напиленням. Знову ж таки пуфи, килимки, багато різноманітного декору, підсвічники, лампи, вази, годинники, приємні кольори. Подушки, кошики, декор у морській тематиці. Наступний стенд – маленькі подушки в яскравих наволочках, тарілки, чашки. Все для затишного чаювання. Багато ковдр, постільна білизна, рослинний принт, ніжний та вишуканий стиль, літні принти та легкий натяк на осінь. Дуже гарний текстиль. Я, до речі, вперше в English Home, і мені сподобався асортимент, різноманіття товарів для дому. Ароматичні свічки ось в таких оригінальних ємностях, різних коробочках, яскраві кольори. Філіжанки та десертні тарілочки, на них цікава пропозиція. Ще ковдри, текстиль, дитяча кімната, все таке м'якесеньке, миленьке, халатики. Далі оригінальні килимки для затишної осені. Вітрина з усім, що потрібно для прийняття ванни, рушники, халати. Навіть стоять набори ємностей для мила, зубних щіток. Далі різноманітні кухонні приладдя, кастрюльки, дерев'яні ложки, ємності для сипучих.
Ємності для сипучих та соусів, келихи, тарілки, приємний ніжний дизайн, маленькі квіточки, листячко. Вона, до речі, така маленька, але важкенька. Багато посуду, скляний, порцеляна, ось тут ще свічки. Мені дуже сподобалося. Не знаю, скільки будуть діяти знижки, але навіть якщо нічого не купувати, тут можна надихнутися та відпочити. Далі трохи прогулялися по торговому центру і покажу, що загалом купили. Також хочу показати вам покупочки з Аврори. Такі цікавенькі штуковини. Ось це така скалка, розкатка для тіста. Вона така, щоб зручно було її тримати у руках, вона на ручці. А далі це шпателі кондитерські, ось такі. Можна і тісто різати. Один ось такий, ось такий і ось такий ось. Прикольні такі. І ще взяла вінчик для збивання молока. Я дуже люблю лате, мені хочеться його приготувати саме ось так. Подовжувач. Не знаю, який він там з себе, але взяла, потрібно було. І також взяла ось такий засіб Сіф антижир. Будемо пробувати на кухні його. І така розмальовка з машинками. Тут є наліпки і приклад того, як розмальовувати. Ну і такі собі невеличкі покупки. Так, в English Home. Що ми взяли в English Home?
Так, ми взяли два комплекти наволочок. Вони були по знижці. Стара ціна зараз отака. Тут дві штуки. Так, і другий комплектик ось в таких кольорах. Цікаво так запечатано. В принципі, давайте одразу відкриємо, подивимося, що воно. Яка тут якість. Ну, якість гарна, такий щільний такий котон. Так. Там взагалі повинні були бути простирадла, але їх розібрали. Ось такі наволочки. Прикольно так розкривати, якщо купувати на подарунок. Давайте подивимося. Такі кольори класні, тропічні кольори я люблю. Так, класна наволочка. І друга, давайте теж розпакуємо. Подивимося зараз, яка тут. Кольори подивимося. Ну, тут така простенька більш. Ось такий котон. Купили ми ось такий набір з двох наволочок. Тут такий дуже гарний, яскравий тропічний принт. Я просто обожнюю такі природні принти з квітами, з листям. Тут така велика червона квітка, а з другої сторони тут ось такий малюнок. В набір входило дві наволочки, колекцію підпишу, як називається. І другий набір – це ось такі білі наволочки, теж такий же малюночок, але на білому фоні. До речі, брала я їх разом, я боялася, що вони полиняють, але з ними нічого не зробилося. Який був яскравий принт, такий і залишився. До речі, ось ця тканина більш щільніша, ось ця така більш тонша, більш така м'якесенька. І ті, і ті мені дуже-дуже сподобалися. Покажу свою пальму хамедорею. Вчора вона впала, і отак от я бачу, що тут вже місця немає взагалі. Я купила ґрунт і буду зараз її пересаджувати. Також у мене тут драцена. Вже, в принципі, там є трошки корінців. Я зараз купила ось такі горщик. Горшка.
І купила ось такий ґрунт.
Ґрунт для пальми. Тут нічого складного, насипаю ґрунт у горщик, роблю заглиблення, щоб вліз шмат землі з корінням. Заливаю водою, досипаю ще землі, бо коли ґрунт мокне, він опускається і треба досипати ще. Драцена моя, наче корінці є, але вони дуже малесенькі. Трішки виглядають так зі стовбура. Насипаю ґрунт, вставляю гілочки, теж поливаю водичкою і досипаю ґрунт.
Також я нарешті висадила свою драцену. Ось вона тут у мене у горщику, тут декілька гілочок. Я вже казала, що я люблю, щоб вона так кущиком росла в мене. Поки чекаю, коли вони приживуться, поки потроху тут є жовтіють листочки, але все ж таки думаю, тому що вони тут більш до землі там прикопані, я думаю, що воно це відпаде, а це піде вверх. Також з цікавого ми вперше в нашій духовій шафі приготували піцу. Перша трошки там по краєчку підгоріла, вже друга взагалі вийшла дуже класна і дуже смачна. Я все ж таки думаю, що готувати, якщо є така можливість вдома, то і начинка така, як тобі подобається, і в принципі це дешевше, ніж купляти в магазині. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимося в наступних відео. До побачення!